Вітання всім! Сьогодні беремося за тему, таку глибоку і важливу – віра. Як вона працює у стосунках з Богом. Ми тут подивилися матеріали, які нам надали, і, знаєте, відправна точка там дуже сильна. З послання до євреїв, розділ 11, вірш 6.
Так, вірш справді ключовий. Без віри ж неможливо догодити Богу. І далі пояснюється, що треба вірити, що Він є, і що Він нагороджує тих, хто його шукає.
От саме так. І матеріали пропонують нам подивитись на це, скажімо, з трьох ракурсів.
Угу. По-перше, це приклад Ноя. Віра як дія, навіть коли все навколо каже «ні». Потім спробуємо розібратись, а де ж межа між такою вірою і, просто сильним бажанням людини.
Так, це важливо розрізнити.
І третє, звідки ця віра взагалі береться, і що вона дає в результаті у стосунках з Богом.
Добре, давайте почнемо з Ноя. Історія з книги «Буття», вона ж просто вражає. Бог бачить, що людство, зовсім зіпсувалося, вирішує, буде потоп.
Страшне рішення.
І доручає Ною будувати ковчег. Гігантський. І головне, де? На суші. Там, де, здається, ніколи потопів не було. З нашої точки зору, повний абсурд.
Абсолютно. І от, власне, джерела підкреслюють реакцію Ноя. Там же просто сказано «І зробив Ной усе, як звелів йому Бог. Так він і зробив». Без питань, без сумнівів.
Тобто він не став сперечатися, просити якихось, доказів чи прогнозів.
Виходить, що ні. Його віра – це була одразу дія. І послання до євреїв теж це підкреслює, що він попереджений про те, чого ще не було видно, от просто взяв і покірливо збудував ковчег. Діяв на основі невидимого.
Це ж вимагало неймовірної довіри. Не просто, знаєте, пасивної згоди, а активної роботи. Роками ж будував, так? І, мабуть, сусіди сміялися.
А вже ж, це була віра, випробувана і часом, і глузуванням, і, можливо, власними сумнівами, але вона вимагала конкретних дій, важких дій.
І який результат?
Результат спасіння для нього, для його родини, і навіть більше Бог уклав з ним завіт, особливу угоду, і веселка як знак цієї угоди.
Тобто це показує, що така довіра, яка переходить у дію, вона має, реальні наслідки. Бог відповідає.
Саме так. От головний урок, мабуть. Віра, яка до вподоби Богу, вона часто вимагає діяти ще до того, як ми все зрозуміли, ще до того, як побачили докази.
Зрозуміло. Це справді потужний приклад. Але ж знаєте, як часто буває навпаки. Людина чогось дуже-дуже хоче. Підвищення на роботі, чи зцілення, чи помиритися з кимось. І от вона вірить, що це станеться. А воно ні. Чому так? Це ж теж, здавалося б, сильна віра.
Отут, власне, матеріали проводять дуже важливу межу між вірою, яка шукає Божої волі, І тим, що можна назвати, вірою у власні бажання.
Ага.
У посланні Якова є такі слова: «Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле». Тобто, можливо, ми просимо, виходячи зі своїх якихось егоїстичних мотивів, або просто не розуміючи Божого плану.
Тобто це як різниця між довірою навігатору, навіть коли він веде дивним шляхом, і просто сильним бажанням, щоб усі затори на дорозі зникли.
Гарне порівняння, так. Ти довіряєш системі, бо знаєш, що вона має більшу картину, або ж ти просто хочеш, щоб було по-твоєму. І ще згадується уривок з Євангелія від Матвія.
Це де про тих, хто творив чудеса іменем Господа?
Так-так, вони робили дивовижні речі, але Ісус каже: «Я ніколи не знав вас, бо вони не виконували волю Отця мого». Тобто зовнішні прояви віри, навіть чудеса, ще не гарантія, якщо немає цього внутрішнього зв'язку, послуху волі Божій.
Виходить, справжня віра – це не просто позитивне мислення чи сила переконання. Це щось глибше, як довіра Божому задуму, навіть коли він, геть незрозумілий.
Саме так, як у тих приповістях: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся».
Але ж як тоді розрізнити, де Божа воля, а де наші амбіції чи просто бажання? Це ж, мабуть, найскладніше.
Безумовно. І джерела тут вказують на, не джерело такої віри, яка допомагає розрізняти. У посланні до римлян сказано: «Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове».
Тобто через читання Біблії, через роздуми над Словом Божим.
Так, корінь віри у пізнанні Бога. Чим більше ми Його пізнаємо через Його Слово, тим легше нам довіряти Йому, Його волі.
Тобто це не просто інтелектуальна згода. Знаєте, як Яків пише, що і демони вірують, і тремтять.
От, саме так, це не про знання фактів, це про довіру, довіру, яка переростає в особисті стосунки. От як Авраам, він повірив Богу, і це змінило все. Йому це зарахували як праведність.
Його назвали другом Божим, так?
Так, другом Божим. Уявляєте? Ось така віра, яка народжується зі слова, яка проходить через життєві випробування, вона справді змінює світогляд. З'являється оця впевненість, що все співдіє на добро тим, хто любить Бога, навіть погане.
Дає надію, так. Навіть коли не бачиш результату одразу.
А вже ж, віра – це ж підстава сподіваного, доказ небаченого, вона дає сенс, навіть коли важко.
Добре, давайте спробуємо підсумувати те, що ми винесли з цих матеріалів. Виходить, справжня віра – це не чекати біля моря погоди. Це активний послух, як у Ноя, навіть коли логіка кричить «ні».
Так, І вона відрізняється від простого «я хочу, тому вірю», вона шукає Божої волі.
А народжується і міцніє через Слово Боже, через слухання, читання, роздуми, і веде до, справжніх стосунків з ним.
І ми знову повертаємось до того ж вірша з послання до євреїв. Без віри догодити Богу неможливо. Це основа. Але є й обіцянка, пам'ятаєте, з Євангелія від Марка. Усе можливо тому, хто вірує.
Цікавий баланс. Неможливо догодити без віри, але з вірою все можливо.
Так, це дві сторони однієї медалі.
Знаєте, ці матеріали залишають з таким цікавим питанням наостанок. Вибір вірити він завжди особистий. Але, можливо, суть не стільки в тому, щоб довести собі інтелектуально, що Бог існує, скільки в тому, щоб наважитись довіряти йому настільки, аби будувати ці стосунки.
Угу.
Навіть коли це означає, як для Ноя, почати будувати щось неймовірне на абсолютно сухій землі, спираючись лише на його слово.
Так, довіряти йому, а не лише вірити в нього. Це, мабуть, і є ключ.